Тож, докладніше про цей широкий контекст протестів у Франції ми далі будемо говорити з журналістом та політичним оглядачем, який нині перебуває у Франції. Андрій Шкіль з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий вітати.
Вітаю навзаєм.
Пане Андрію, насамперед хочу вас попросити розповісти от про події у Франції, як то кажуть, з перших вуст. А наскільки радикальним насправді є цей протест нині і що взагалі зараз відбувається на вулицях французьких міст?
Процес дуже радикальний і протест е, серйозний насправді, тому що це вже традиція, що міста, які оточують Париж, часто називають червоний пояс Парижу, чи називають його лівий, ліве пасмо Парижу, по-різному можуть це окреслювати, але тим не менше, насправді, практично постійно в політичному житті Франції оточували малі міста, міста Парижу, які були, вони завжди мали лідерів з лівого середовища. І тому ці протести були традиційними проти буржуазії, проти правління грошей, проти якихось інших акцій, які робив уряд. А тут була підстава. Таких підстав не так часто траплялося. Кілька років тому двоє підлітків було вбито електричним струмом, коли вони в будці високого напруги, високої напруги ховалися від поліцейських. Поліцейські також були причетними тоді, але в той момент протести були проти поліції. Зараз, коли поліцейський застрілив, і то вже суд нехай розбирається, правильно він чинив чи ні, правильно він застосував зброю чи ні. Але, але протести скеровані не стільки проти, скажімо так, поліції, скільки більше і значніше проти е, державної влади, інституту державної влади. Інститут державної влади, що таке для пересічного громадянина? Це школи, лікарні, банки і тільки потім інколи поліцейські дільниці. Тому, власне, проблема нинішніх протестів полягає саме в тому, що протестанти протестують проти держави. Що сталося? Був випадок, поліція зупинила автомобіль, не послухав для того, щоб показати документи, бо вже неодноразово затримувався цей Ноель, він не захотів відчинити машину, ну, вчиняв протидію, був застрілений. Протести розповсюдилися з Нантера, це один з приміських таких от обласних центрів під Парижем, можна так сказати, по усіх передмістях. Відповідним чином це потягнуло за собою таку підтримку у різних точках е, умовної такого Іль-де-Франс, така це Паризька область величезна, бо в самому Парижі мешкає два з половиною мільйони, а тут мешкає дванадцять мільйонів. Був призупинений транспорт. В той же день, коли стало, почалися протести, перестали рухатися автобуси, трамваї, тому що було спалено кілька десят одиниць транспорту автобусного і трамвайного. До двадцять першої години рухалося <clears throat> метро. І тільки ці міжміські потяги продовжували рух, і зараз вони рухаються з під повним контролем поліції, поліцейських патрулів, які пересуваються постійно вагонами. Ну і, в принципі, це тягне за собою, ну, скажімо так, дискомфорт для населення, але е, <clears throat> відчуття небезпеки для всіх.
Пане Андрію, от а, зараз західні ЗМІ дуже активно пишуть про те, що Еммануель Макрон якраз боїться того, що можуть повторитися протестні події дві тисячі п'ятого року, про які ви так вже згадали тільки що, коли дійсно двоє хлопців померли внаслідок певних дій поліції. Скажіть, будь ласка, чи не є це все ж таки перебільшеним застереженнями, що дійсно може зараз повторитися дві тисячі п'ятий рік у Франції?
<clears throat> Ну, дивіться, може повторитися, міг, скажімо так, повторитися, можна так ствердити, міг би повторитися, тому що останні затримання були тисяча двісті, сьогодні було <clears throat> затримано лише чотириста осіб, що свідчить про те, що е, протести йдуть на спад. І цей спад е, визначається вихідними днями, це субота, неділя. Все буде залежати від завтрашнього дня, і думаю, за моїми відчуттями перебування на вулиці, спілкування з людьми, швидше за все, завтра це буде <clears throat> просто завершальний день і на тому все. Але все може розгорітися з новою силою через деякий час, перед початком відпускного періоду, бо зараз відпустки через те, що є певна підтримка крайнього лівого середовища, представниками якого є е, така партія політична непокірна Франція, її очолює Жан-Люк Меланшон, і він, відповідно, ця політична партія і сам лідер, вони стоять абсолютно на боці, ну, зрозуміло, на боці е, передмість Парижу, на, підтримуючи це ліве пасмо Парижу, і, відповідно, є е, медійна, суспільна, політично-суспільна і інформаційна підтримка з їхнього боку. Тому тут, в принципі, може, може протест, протести продовжитися, коли пального підлиють властиво політичні сили. Бо більшість політичних сил усунулись, тому що крайні праві вони тут тільки стверджують, що треба посилити, збільшити контролі, дати більшу волю поліції. Ну і, відповідно, вони втратили достатньо серйозний, серйозну підтримку після цього походу Пригожина на Путіна, і, відповідно, тобто взагалі їхні ці е, сили, які закликають політичні до е, уподібнення до Росії, щоб там така ж була така ж сама сильна влада, вона трошки, ну, скажімо, стала така заїждженою платівкою їхня музика, тому, в принципі, тільки одне політичне середовище підтримує, але це політичне середовище є активним і дуже популярним властиво серед протестувальників. Е, другий аспект, насправді, частина істеблішменту французького звинувачує владу французьку в тому, що вона надала значно більше можливостей законодавчо застосовувати вогнепальну зброю поліції, ніж це було раніше. Невелика поправка до закону дозволила значно легше використовувати вогнепальну зброю поліції зараз. І, відповідно, це тягне, тягне е, таку відповідальність влади за це. Відповідно, вони мусять реагувати, і е, опозиція, знаючи те, що є слабке місце, така больова точка, будуть на неї тиснути. Тому теоретично все би мало би закінчитися завтра, але подивимося далі, це вже буде включатися у процес політичні сили. Якщо вони здатні, а якщо вони втямні це зробити, так, протести можуть продовжитися в іншій формі, іншій за суттю, такими ж тяжкими, як і зараз є, бо спалено величезна кількість авт, пошкоджено величезна кількість майна, був напад на мера одного з містечок, постраждала в цьому нападі маленька ну, дитина і дружина мера. Тому тут протистояння просто може зайти між владою і, е, скажімо так, підривачами протесту достатньо далеко.
Пане Андрію, знаєте, якщо дивитися ззовні от на ті події, які відбуваються у Франції, у Франції, то бачу, що просувається теза цих расистських упереджень, бо, мовляв, цей хлопець був алжирського походження, і, відповідно, просувається теза про те, що поліція більше а, зупиняє, більше перевіряє саме представників нацменшин. От щодо дій поліції, чи дійсно французьке суспільство вважає їх занадто жорстокими по відношенню до представників саме нацменшин?
Не думаю, що так, це, звичайно, присутнє в дискурсі, але не думаю, що так вважає французьке суспільство. Тому що і в самій поліції є достатня кількість зараз, особливо представників усіх е, національностей, які мешкають, усіх рас, які мешкають, тут одна нація французи, а усіх рас, які мешкають у Франції, є представники. І я не думаю, що це якимсь чином впливало на дії поліцейського, який стріляв. Впливало на дії те, що е, цей хлопець затримався кілька разів, і, відповідно, у Франції є проблема. Проблема з е, цією подальшою співпрацею. Кількість затримань, вона не переростає в заведення досьє і так далі. Тобто вона не дає сатисфакції працівникам поліції. Тобто, ну, можна е, зрозуміти, можна, не, не, не треба розуміти, але можна відчути причини, які штовхали поліцейського, бо скільки їх не затримують, вони постійно нічого їм не є, і тому от він був жорстоко налаштований. Це також присутнє в дискурсі. Ні, тут тільки була заява Алжиру, самої держави Алжир, яка сказала, що безпека алжирських громадян в руках французів алжирського походження, в руках у Франції, вони несуть пряму відповідальність за це. Ну і плюс, треба розуміти, що алжирський внутрішній паспорт дає право на працю в Франції, право на проживання, тому що спеціальні стосунки існують між двома державами, попри те, що достатньо ворожим уряд є чи влада нинішня алжирська щодо Франції, але тим не менше закони діють і їх ніхто не скасовує. Тому тут я не думаю, що тут присутній був хоча б натяк на расистське упередження. Плюс до того, що так насправді, в, якщо навколо Парижу мешкають в основному ті, ті люди, ті громадяни, які обслуговують Париж, то відійдемо сто кілометрів, там абсолютно однорідне населення, там немає людей, які французів, які приїхали сюди з, здалека, там практично тільки автохтонні мешканці, а проблема біди лівого екстремізму і правого екстремізму в головах у виборців є практично такою ж самою. Тут що показав протест жовтих жилетів? Тому що мале місто, ну назвемо це село, село не задоволено столицями, село не задоволено комфортним життям тих, хто на їхніх податках будує комфорт у місті. Так заявляють, і десь в цьому правда є, тому що пересуватись по Парижу – це достатньо високий комфорт, а поїхати від Парижу, від'їхати сто кілометрів і попересуватися там між містами без авто є проблема. І тому тут це ще та домашня робота, яку має зробити французька держава, і на тлі цього ще, звичайно, будуть траплятися і подібні протести. Але я думаю, що тут цей протест є ще таким гарячим через те, що Макронові вдалося виграти у лівих головний матч – це е, пенсійну реформу. Тобто це те, що з одного боку врятувало державу Франція, але з другого боку зганьбило лівий синдикалістський рух, тобто всі ті політичні сили, які зараз стоять за спинами протестантів, властиво не тільки політичні, але й суспільні і громадські сили. Тому що вони не задоволені тим, що пенсійна реформа пройшла, вона пройшла без практично великих протестів і значних руйнуючих страйків. Воно практично зійшло колами по воді і все на тому крапка. Тому тут вони хочуть сатисфакції, ліві, ліві політичні сили і ліве суспільство, лівих поглядів виборців. От це, це тому що спричиняє таку хвилю потужності, висоту ці хвилю цих, висоту хвилі протестів. Але так зазвичай завжди є. У Франції є така структура, тут спеціальна Black Bloc, є просто люди, які живуть з цих протестів, вони не мають можливості вже руйнувати після все, все, що вони бачать після перемоги чи програшу улюбленої команди футбольної, бо там контроль більший і, скажімо так, вже суспільні стосунки не, не ті, щоб це робити. Але в таких аспектах так протести е, жорсткі. І, на превеликий жаль, вони так відволікають увагу уряду від того, на що вони, ця увага має бути зосереджена, власне, на безпеку Європи, безпеку країни. Війна точиться в Європі. Ну, але побачимо. Я, моє передбачення полягає в тому, що вирішальний день буде завтрашній понеділок.
Я наостанок хотів запитати, от посадовці у Польщі зараз запевняють, що події у Франції – це наслідок провалу міграційної політики Європейського Союзу. Вже навіть з'являється в мережі відео, що Польща не хоче бути от як у Франції, там де погроми, тому вони мігрантів приймати не будуть. І напередодні оце питання змін до міграційної політики Є С якраз обговорювали на саміті лідерів Європейського Союзу, де а, саме Польща та Угорщина, по суті, блокували ці зміни до міграційної політики.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи дійсно ця проблема міграційної політики настільки гостра, як про це кажуть у Польщі? І ну, тут, напевно, головне питання, чи не похитнеться на тлі цих от е, розбіжностей щодо міграційної політики відношення до українців в Європі?
Ну, так, це дотично, напевно, торкнеться в будь-якому випадку, тому що як би не розв'язалася проблема з мігрантами, зміни українці, які зараз тимчасово перебувають за межами України, можуть відчути і відчують. Просто питання, якими це будуть зміни. Не думаю, що вони будуть болісними, або це, можливо, ну, там трошки буде дискомфорту, буде більше паперової роботи, можливо, частіше треба буде з'являтися у відповідні державні органи, це цілком ймовірно. Але говорити про те, що ці протести є наслідком неправильної міграційної політики, це спекуляція. Це чистої води спекуляція. Я розумію, чому е, польська партія «Право і справедливість, закон і порядок» виступає властиво в такому ключі, тому що в такому ключі виступає, бо це їхня, ну, політичний ґрунт, на якому виросли їхні е, рейтинги, на якому виросла їхня і зростала політична сила. Тому, звісно, що е, спекуляції на, на цю тему будуть. Бо що таке імміграційна політика? Це коли вона включається? Тоді, коли протестують іммігранти, протестують люди, які не отримали ще паперів, не знають, що робити, вони тут утворюють якісь тимчасові табори, ці тимчасові табори приваблюють якихось темних е, типів, це все там починає крутитися навколо якихось грошей, розміщення і так далі, хуліганських дій, вчинення протиправних дій. Ні, тут всього цього не було. І Ноель, всі учасники цих протестів, вони є громадянами Франції або тими, хто має повне право на проживання, як я вже казав, на алжирських документах. Тому тут говорити про вплив еміграційної політики Європейського Союзу взагалі не доводиться, а критикувати еміграційну політику самої Франції можна, і цим завжди займалися праві політичні сили, але ніколи цього не робили ліві, а за протестами стирчать вуха крайніх лівих політичних сил. Тому це властиво само по собі дезавуює всі ці е, історії, крім спекуляцій, тут нічого не може бути іншого, ніж про е, походження цих протестів, яке пов'язано із еміграційною політикою. Ні, це не так, і я не думаю, що це сильно вплине на французьку еміграційну політику, але на європейську так, тому що з'являється е, поле для спекуляцій для е, у тих країн, які палко протестують проти еміграційної політики Брюсселя. Але якщо вже, ще раз повернемося, якщо щось критикувати, то еміграційну політику Франції, то не нинішню і не вчорашню, а політику повоєнну, тоді, коли е, чоловіче населення Франції було поранене, вбите, покалічене і не могло відновлювати французьку економіку, тоді був кинутий французами заклик до своїх заморських територій з тим, щоб сюди прибули люди і допомогли відбудувати французьку державу. Так і сталося, і тому тут звинувачувати Брюссель, який тоді ще не існував, ну просто не вартує.
Пане Андрію, я вам дякую за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую за запрошення.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку прямо з Франції був журналіст та політичний оглядач Андрій Шкіль.